Молимося сьогодні за Україну і просимо нашого Бога, який Бог сиріт і вдовиць. Нехай закінчиться ця проклята війна заради стогону і плачу дітей Божих, які стали сиротами і вдовами під час цього геноциду.
Молимося за Україну, щоби примножилася віра і прийшла перемога від Господа. Нехай буде зруйновано зло зброєю правди.
Нехай прийде відплата Божа і покарання на тих, хто чинить зло, а праведники нехай святкують і тішаться порятунком Божим.
Бог наш утішитель скорботних, втішить покірних і тих, хто сподівається на нього.
Виганяємо духів злоби піднебесних з України. Геть! Зупиняємо в ім'я Ісуса Христа вершників апокаліпсису, брехню, війну, голод, смерть і пекло пішли геть з України, тому що Україна – це Божа родина, Божа країна.
Кличемо і поклоняємося вершнику, ім'я якого Слово Боже, одяг його просякнутий кров'ю. Він цар над царями і Господь над панами. Війська небесні йдуть за ним на конях білих.
Нехай буде явлена слава і сила Ісуса Христа в Україні. Хай зруйнуються всі задуми на винищення нашого народу. Хай ствердиться Божа воля, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне.
Хай виллється дух благодаті, сили і здорового глузду, а будь-яке прокляття і безумство буде знищене силою згори.
Нехай прийде світло істини в Україну і скінчиться час вавилонської релігії і пітьми. Всі задуми диявольські хай будуть поруйновані ім'ям Ісуса Христа.
Жодна зброя, спрямована проти народу України, не матиме успіху. Бог – сила наша і щит наш.
Хай буде благословенне і прославлене Його ім'я, Бог сиріт і вдів, Отець для тих, хто сподівається на Нього.
Амінь.
Амінь. Благословляємо.